Запрошую Тетяну Дричик, двоюрідну сестру дружини Максима Ірини.
Тривожну валізу збирати не буду, бо немає такого розміру, щоб вмістити всю сім'ю, родину, друзів, Україну, мою домівку і щасливе дитинство. Я залишаюся вдома. Слова нашого Максима в перший день повномасштабного вторгнення, після яких він пішов до воєнкомату. Словами не можна передати весь біль і печаль, як страшний сон, вічний спокій твоїй душі, наш любий Максим. Не вірю, ти б так боровся ж за це життя, стільки всього пройшов, пережив, скільки операцій ти витримав. Вже пішов на покращення. Я вірила, що ми скоро сядемо всі за святковим столом. Це катастрофічна втрата для всіх нас, втрата справжньої людини, зразкового сім'янина, найкращого тата, люблячого сина, кращого друга, кума і громадянина своєї країни. Як же ж буде наша Іринка без тебе? Як шкода, що синочок Максимко ростиме без тата. Таких людей, як ти, дуже мало на цьому світі. Добрих, порядних, чесних, справжніх. Жаль, що небеса так рано забрали тебе у нас, але ми знаємо, що на одного янгола в світі, в небі стало більше. Максим був справжнім воїном, захисником, який віддано служив своїй країні і нашому народу. Вічна шана і слава герою. Спи, наш янголе, спокійно і солодко. Вічність прийме тебе у свої руки. Слава герою!
Ще